П'ядицький ліцей активно бере участь як у всеукраїнських, так і міжнародних проєктах. Практично рік тому долучився до міжнародного проєкту Center for Educational Initiatives. Директор навчального закладу вважає, що це один із найвдаліших проєктів, які реалізуються в школі.
Це проект на подолання освітніх втрат і зацікавлення дітей історією, зацікавлення дітей життям громади. Проекти були різноманітні, у нас їх реалізовували діти з першого по шостий клас. На сьогоднішній день реалізовано вже чотири проекти, задіяно учні першого класу, четвертого класу, п'ятого і шостого класів.
Для впровадження цього проєкту група вчителів ліцею проходила навчання у Львові. Одна із них, Мар'яна Зелик, каже, що це чудовий задум організаторів проєкту, аби навчити дітей самостійності.
Це для того, щоб навчити учнів працювати разом, працювати в групах, самостійно працювати, без такої якоїсь конкретної допомоги вчителя. Вчитель тут куратор, помічник, який тільки скеровує, направляє їхню роботу, їхню працю, а все вони вчаться робити самі.
До вподоби проєкти учням. Так п'ятикласники створювали макет свого населеного пункту.
Ми робили макет нашого села П'ядики, щоб дізнатися про нього більше. І мені сподобалось дуже працювати в групах, тому що це швидше робити і цікавіше разом, бо ми дізнаємося про різні вулиці і, і містечка села.
Один із проєктів реалізовувався у першому класі. Тут діти мали нагоду спробувати себе і в ролі журналістів.
Добрий день. Як тебе звати?
Добрий день, мене звати Андрій.
Андрійко, скільки тобі рочків?
Шість плюсом.
А яким ти би хотів стати в майбутньому?
Я хотів стати стоматологом.
Вчителька першокласників зазначила, що проєкт зблизив учнів її класу.
Діти дуже здружилися, згуртувалися, їм дуже подобалося. Скажу вам, що цей проект приніс велику користь, тому що дітки стали вільно висловлювати свої думки. Вони навіть не побоялися, коли зробили запрошення, вони йшли, запросили своїх батьків, запросили адміністрацію школи, були в директора школи, у завуча. Вони допомагали нам організовувати цю виставку.
Найстаршими школярами, які вже втілили проєкт, були шестикласники.
Створювали так би плакати, на яких ми говорили, так би разом вчилися добре договорюватись, говорити разом, добре спілкуватися, не сваритися, придумували всякі ярмарки, навіть придумали, як разом продати нам, от, наприклад, нас було три магазинчика, і одні продавали мандарини, одні банани, а другі яблука. І ми мали договоритися, як нам так би це все разом продати, щоб покупець це все купив.
Школярі вже активно готуються для презентації ще понад десяти проєктів. З П'ядиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».